Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. На тимчасово окуповану частину Херсонщини прибув новостворений російський загін безпілотників «SAFRON». Підрозділ сформували на базі четвертої російської військової бази, це п'ятдесят восьма загальновійськова армія Південного військового округу. Основне завдання підрозділу – перехоплювати українські важкі дрони, ті, що активно працюють над Дніпром і вздовж узбережжя. Але одними дронами історія не обмежується. На тимчасово окупованих територіях області росіяни планують розгорнути мережу сорока постів візуального спостереження. Мета та сама – боротьба з українськими безпілотниками. За даними речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, до районів Тарасівки, Привітного, Виноградового, Олександрівки та Ювілейного окупанти перекидають особовий склад так званих добровольчих казачих підрозділів. Йдеться про формування Барс тридцять три, Дон, Дніпро та Конвой. Усі вони нині підпорядковані вісімнадцятій армії Р Ф. Завдання окупантів – виявляти українські дрони, які атакують російські об'єкти на окупованій території. Але є й нюанс. Речник наголосив, що українська сторона про ці плани знає, і мобільні спостережні пости ворога будуть знищуватися українськими підрозділами. Раніше ми вже писали, що Херсон став першим у світі містом, де використання дронів проти цивільного населення набуло ознак системної кампанії. Про це повідомляв і The New York Times з посиланням на правозахисників міжнародної організації Human Rights Watch. І це вже не тільки про війну в Україні. Правозахисники попереджають, те, що відбувається в Херсоні, може стати сценарієм для багатьох інших конфліктів у світі. У Human Rights Watch прямо кажуть, що Херсон – це найяскравіший приклад цілеспрямованого націлювання на цивільних за допомогою дронів. І це, за їхніми словами, лише початок. Заступниця директора організації Белькіс Вілле наголошує, що доступність дронів фактично здешевіла насильство. Смертоносна зброя стала простішою у використанні і значно масованішою. Переходимо до ще однієї важливої теми. Викрадений російськими окупантами у березні двадцять другого року міський голова Голої Пристані Олександр Бабич нині утримується у СІЗО два міста Таганрог у Росії. Фактично весь цей час родина жила в інформаційній темряві.
Люди, які перетиналися з Бабичем у місцях несвободи, розповідають, що його тримали в різних слідчих ізоляторах на території тимчасово окупованого Криму. А будь-які звістки доходили лише неофіційно, через короткі записки на клаптиках туалетного паперу та усні повідомлення від інших ув'язнених. І лише торік з'явилися підтверджені свідчення. У середині червня двадцять п'ятого року групу цивільних заручників і українських військовополонених етапували з СІЗО два Сімферополя до СІЗО два Таганрога. Під час цього етапу колишній військовополонений Леонід кілька днів перебував з Олександром Бабичем в одній камері. За словами Леоніда, за майже чотири роки незаконного утримання стан здоров'я мера Голої Пристані різко погіршився. Він втратив близько половини ваги та має серйозні проблеми з артеріальним тиском. І тут важливий момент. Жодних офіційних обвинувачень проти Олександра Бабича так і не висунули. За словами співкамерника, причиною переслідування стала його відмова співпрацювати з окупаційною владою та відкрита проукраїнська позиція. Після трьох днів у Таганрозі українських військовополонених етапували далі. Згодом їх звільнили в межах обміну, а цивільні заручники, зокрема й Олександр Бабич, залишилися в СІЗО два Таганрога. Нагадаємо, російські військові викрали Олександра Бабича двадцять восьмого березня двадцять другого року, близько восьмої ранки з його власного будинку в Голій Пристані. Після цього він зник без статусу, без обвинувачень і без вироку. Фактично в режимі повної ізоляції. Станом на сьогодні Олександр Бабич перебуває в неволі майже чотири роки. До наступної новини. тридцятичотирирічного охоронця паркінгу на Херсонщині затримали та повідомили йому про підозру за публічні заклики до зміни меж території України та виправдовування збройної агресії Росії. Йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою. За даними слідства, протягом року чоловік систематично поширював у проросійських пабліках матеріали, що виправдовували тимчасову окупацію Херсонщини. У дописах підозрюваний поширював псевдоісторичні твердження про російське місто Херсон, нібито окуповане Зе Се У. Закликав до його звільнення та захоплення інших міст півдня і сходу України. Крім того, він публічно схвалював дії російської армії та висловлював підтримку Р Ф. Під час обшуку за місцем проживання правоохоронці вилучили мобільні телефони, з яких поширювався протиправний контент, безпілотник типу «Мавік» та жорсткі диски. Йдемо далі. Окупаційний суд на лівобережжі Херсонщини виніс вирок колишній виконувачці обов'язків так званого міністра молодіжної політики та спорту Ельвіри Вітренко.
Її визнали винною у перевищенні посадових повноважень з корисливих мотивів. За версією слідства окупантів, у двадцять третьому році Вітренко давала своїм підлеглим незаконні вказівки укласти контракт на постачання спортивного одягу для навчальних закладів окупованої частини області. Вартість товарів була значно завищена, що призвело до розкрадання коштів на понад одинадцять мільйонів російських рублів. Фейковий суд призначив їй п'ять років позбавлення волі з відбуванням у виправній колонії загального режиму. Також з Вітренко мають стягнути одинадцять мільйонів рублів як компенсацію за завдані збитки. Нагадаємо, Вітренко – колишня дружина Олександра Вітренка, заступника Володимира Сальдо у першу каденцію міським головою Херсона. До вторгнення Росії вона працювала директоркою Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Співпрацювати з окупантами вона почала влітку двадцять другого року. Спершу її призначили начальницею департаменту молодіжної політики, сім'ї та спорту, а пізніше міністеркою. Міністеркою вона була до жовтня двадцять третього року, після чого згадки про неї в окупаційних медіа зникли. І до останньої новини тижня. Росія готується до проведення незаконних виборів до Державної думи Р Ф на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Голосування заплановане на двадцяте вересня двадцять шостого року. Окупанти створили лише один одномандатний виборчий округ. Тобто формально окуповану Херсонщину в російському парламенті представлятиме лише один депутат-мажоритарник. Голосування проходитиме за змішаною системою. Половину депутатів обиратимуть за партійними списками, іншу половину за одномандатними округами. Для порівняння, на тимчасово окупованій Донеччині створено три такі округи, на Луганщині – два. За даними окупаційної виборчої комісії, на перше січня двадцять шостого року у регіоні нібито зареєстровано чотириста двадцять тисяч п'ятсот сімдесят три виборці. На основі чого прорахована ця та минула кількість виборців невідомо, бо перепис населення окупаційна влада лише планує на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки, а реєстру виборців на тимчасово окупованій території Херсонщини немає. Для порівняння, станом на серпень двадцятого року, за даними української Це Ве Ка, участь у місцевих виборах могли взяти майже вісімсот шість тисяч виборців. Україна та міжнародна спільнота неодноразово наголошували, що будь-які російські вибори на тимчасово окупованих територіях є незаконними, а їхні результати не мають жодної юридичної сили. Організація та участь у таких заходах є пособництвом окупантам і тягне за собою кримінальну відповідальність.
На сьогодні це все. Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити свій коментар. Так ви допомагаєте ставати нам кращими. До зустрічі!